Їх десятки по всьому місту, практично підлітки зі скриньками на шиях абсолютно безкорисно намагаються допомогти хворим діткам. Принаймні так кажуть. Скільки насправді заробляють такі вигадані благодійники на чиємусь справжньому горі, сьогодні намагалась дізнатись Юлія Медвідь.
Перш ніж йти і питати, як працюють вуличні волонтери, консультуємось з юристом про те, які саме документи можемо сміло у них вимагати.
Якщо вона проводить цей збір від організації, повинна мати довіреність нотаріально засвідчена. Якщо ж особа проводить збір від фізичних осіб, вона повинна мати договір між цією фізичною особою.
Виходимо на вулицю. Вже за кілька метрів від телестудії бачимо першого так званого юного волонтера. Ми насправді сумніваємося, що відразу на мікрофон із телекамерою нам будуть показувати всі документи, що від нас не будуть тікати, тому ми озброїлись наразі маленьким мікрофоном, який буде схований в мене в сумці. Будемо підходити поки що до волонтерів як звичайні тернополяни. Волонтерів зараз дуже багато скарг, що вони там на кого вони працюють, на який благодійний фонд, такі подібні речі. Маєте при собі документи волонтера, посвідчення особи і весь набір, який ви маєте мати? Договір з волонтерською організацією.
Так, все маю.
Маєте? Це фонд добрих людей, так?
Так.
А ви давно працюєте волонтером?
Четвертий день тут.
Ага, ясно. Вам якусь платять зарплату, чи ви так просто безкоштовно?
Ні, не платять.
Просто безкоштовно, так?
Так.
Надя зі мною була дуже привітна. Під кінець розмови навіть візитку благодійного фонду дала. В разі чого, каже, і я можу долучитись до доброї справи. Ця візитка мені знадобиться потім. Йдемо на пошуки волонтерів далі. Оскільки перша зустріч вдала, далі не ховаємось і сміло підходимо і з мікрофоном, і з камерою. Наступна волонтерка також зі всіма документами.
При собі документи?
Так, маємо. Покажіть. От візьміть. Тут є і договір, потім далі моя копія паспорта, копія паспорта мами і повністю вся.
Кажіть нам.
Довелось пройти зовсім трішки і ще одна скринька. Таня допомагає вже рік. Запевняє, бо має вільний час, а за свою доброту грошей не отримує.
Прийшла я 1 десь вересня, 2 вересня десь приблизно. Ну, це без одного місяця, ні, без 2 місяців.
І це так і зимою, і літом цілорічно?
Так.
Ого, а який робочий графік чи?
Ну, це вільно, це не залежить. Там в мене просто навчання, собі після навчання мала час приходила, не мала час не приходила.
А чому? Ну, там студенти шукають якусь роботу, де можна гроші заробити, а от так от чому ти?
Та в мене є робота трошки так, ну, крім того, собі так підробляю. А тут я приходжу, так допомагаю.
Волонтерам платять якусь зарплату, ну хоча б символічно?
Ну, там такого немає, це чисто волонтерська. Ну, як сказати, благодійна допомога.
Тобто зарплати ніякої немає?
Повертаємось на студію. Тут якраз нам візитка першої волонтерки знадобиться.
Отже, зараз я буду телефонувати на номер телефону, який мені дала одна із волонтерок, яких ми сьогодні зустріли. Вона каже, що працює абсолютно безкоштовно, на волонтерських засадах, заробітної плати ніякої немає. Ми це перевіримо, спробуємо влаштуватись на роботу.
Чи не на роботу. Хочу просто поки що попитати, а скільки зарплата?
Побачите. Зарплата у нас є, але не дуже велика. У нас вона по акту виконаних робіт.
Угу.
Як це відбувається? Це відбувається збір коштів на вулиці є, також є відвідування дитячих будинків і організація різних благодійних акцій.
Угу. Угу.
І на основі того всього, що зробили протягом місяця, скільки дитячих будинків відвідали, там різних акцій, бухгалтерія нараховує винагороду.
Угу.
Подібних оголошень в інтернеті вдосталь. У більшості про оплату нічого не йдеться. Проте є й такі, де гонорари, так би мовити, благодійної праці є і немаленькі. Телефонуємо ще в один тернопільський фонд з надією, що тут благодійники таки допомагають просто так.
Наступний номер телефону, на який будемо телефонувати, робота, яку ми знайшли в інтернеті. Ціна не вказана, але також працювати волонтером. Спробуємо дізнатися, чи там можна отримати гроші за то. Алло, добрий день.
Добре.
Я шукаю роботу і знайшла ваш номер телефону в інтернеті. І хочу знати волонтером, чи можна працювати і яка зарплата.
Можна волонтером, можна громадським активістом. Волонтер – це є безкоштовна діяльність, а громадський активіст оплачують меценати компенсацію.
А громадський активіст – це там які обов'язки?
Практично те же саме, що волонтер, тому що це благодійний фонд.
Ну, це треба буде скринькою на вулиці, так, збирати гроші?
Так.
Угу. А скільки там приблизно, чи по годинах, чи в день зарплата, і як працювати?
Це лише на офісі обговорюється при зустрічі.
Аби гроші, які ви даєте на лікування діток чи допомогу потребуючим, йшли тому, кому потрібно, краще шукайте прямі контакти і рахунки. Рідко вуличні благодійники передають їх потребуючим, а не офісним начальникам.